Peugeot три тисячі вісім дві тисячі п'ятнадцятого року, об'єм двигуна один і шість, автомат бензиновий з пробігом всього сто тридцять сім тисяч кілометрів. Погляньте, будь ласка, ближче, в якому він чудовому такому то лі стальному, то лі графітовому кольорі. Противотуманочки, парктроніки передні маємо, диски. Подивіться, який комбінований салон, кожа та текстиль, підігріви сидінь, електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду маємо, відключення стабілізації, шкіряний руль, проекція. Подивіться, який екранчик, мультимедіа. А ось погляньте панель, яка як в самольоті, куча кнопочок, двохзонний клімат-контроль, автомат, як я вже сказала, електроручник, укривається так своєобразно підлокітничок, багато досить місця, роз'єми для ю ес бі. Ось подивіться, на підкермових пелюстках з цієї сторони круїз-контроль, а з цієї сторони голосове управління. Якщо видно, ось, будь ласка, подивіться. Ось гляньте, ще додаткова така ручкотримач для пасажира, мабуть. Камера заднього огляду. Гляньте, велика чудова панорама. Ззаду у нас досить багато місця, комфортно. Також велике сидіння, система кріплень Isofix маємо. Також у нас є місце для підстаканників, дефлектори обдув. Подивіться, будь ласка, на задніх вікнах є шторочка, додатковий захист від сонця. Що у нас по багажнику? Багажник відкривається з кнопочки. Подивіться, додатковий так, а, ось іще така штучка відкривається додаткова, тобто розкладається. Відкрили, багато місця внизу. А ой, гляньте! Фонарик.
Оригінальний.
Оригінальний, до речі. Маємо задні парктроніки. Також плюсом у паркуванні вам буде. Тож, друзі, кого зацікавила така бомбезна моделечка, запрошуємо вас до нас на AutoPOINT для огляду, для тест-драйву та для покупки.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.